Друзі, доброго дня, здрастуйте. Зараз невеличке відео стосовно того, з якою проблемою ви можете зіткнутися тоді, коли не заходите у систему. Справа в тому, що в боксі є правило, завдяки якому, якщо ви не користуєтесь системою там від 4, більше 4 днів, ну, на п'ятий день, система згортається у бекап. І це робиться боксом спеціально для того, щоб не утримувати великі, скажімо так, кількості даних на серверах. Тому ось таким чином ми робимо. Тобто зараз я перейду до вашого боксу. Бачимо, що not found, тобто, ну, насправді він перестав, умовно кажучи, існувати, але він не видалений, він лише у бекапі. Для цього вам потрібно його оновити. Тобто, що ми для цього робимо? Просто натискаємо кнопку "Відновити". Все. І деякий час буде проходити для того, щоб цей бокс відновився. І тоді, коли він відновиться, всі дані, які у ньому були, розгорнуться і налаштування всі будуть доступними. Тобто ви нічого не втрачаєте таким чином. Але ось цей час доволі, скажімо так, доволі довго, десь близько до 10 хвилин, скажімо так. Тоді, коли 10 хвилин проходить, вам просто буде достатньо перейти за вашим посиланням. Тобто, ось таким чином я це зроблю. І тоді, коли я переходжу на іншу вкладочку, бачимо, що тут поки що все біленьке, тобто, ну, не розгорнула систему. Тому чекаємо ще деякий час, і потім знову ж таки повернімося до цієї вкладки, щоб побачити. Ну, ось зараз вже десь близько 2,5 хвилин пройшло. Поки що я дещо <clears throat> почекаю. Ось, і тому запис приторможу. До речі, на самому сайті OneBox, ну, в усякому разі мені надходить ось таке повідомлення. Тобто бокс такий-то Є такий баланс, і більш ніж 5 днів цим боксом не користувалися, тому він вимкнений автоматично. Ну ось, в принципі, поки що чекаємо. Бачимо, там ще вже десь близько 5 хвилин пройшло. Далі чекаємо. І поки чекаємо, давайте проведемо ще один маленький урок. Це буде урок нульовий, і це відео буде саме в ньому. Переходьте, щоб розпочати дійсно якісно працювати з системою, переходьте до списків відтворення. Тут знайдіть список «Тестуйте OneBox», тест по різних галузях. І тут дуже-дуже багато уроків вже накоплено, накопичено.
Друзі, доброго дня, здрастуйте. Зараз ми розберемо, що робити тоді, коли ви заходите на тестування. У вас
Ось, переходите таким чином. І я вам дуже-дуже сильно раджу. Передивіться всі уроки. Тут їх, ну, справді багато, оскільки я приклав до цього дуже багато вже зусиль, щоб вам допомогти, щоб вам легше було у системі, скажімо так, орієнтуватись. Чому так? Тому що навіть на перших кроках все дуже-дуже, ну, скажімо так, незвично. Ви, можливо, звикли користуватися Excel-файлами, а ще краще, якщо ви на папірцях все робили. Тобто для вас взагалі все-все-все нове. Тому переходьте за ось цим посиланням, ну, тобто переходьте на мій канал, iCOLOR OneBox він називається. Знаходьте там у списках відтворення «Тестуйте OneBox», тест бізнес-процесів в різних галузях. І тут уроки. Передивіться, будь ласка, уроки. І ось цей урок буде нульовим, так званим. Щиро вам дякую за увагу. Обов'язково ставте лайки, діліться цим відео і починайте вчитися. Оскільки вчитися складно, але це набагато полегшить вам робочий процес і опанування системи, яка вам справді може допомогти. На зв'язку.